Привіт! Сьогодні пропоную поговорити про те, що заважає вам жити в гармонії із собою, жити щасливо, наповнено, а також ці слова знищують вашу самооцінку. То що ж це таке? Чи часто ви собі кажете «я повинен» або «я повинна»? Наприклад, я повинна бути гарною мамою, я повинна все встигати, я повинна бути гарною дружиною, я повинна все ідеально робити. І таких повинен або повинна у вас може бути десятки. Якщо ви сядете і запишете їх, то побачите, скільки всього там є. І Луїза Хей казала, що це наче каміння, яке ми носимо в себе за спиною, і яке заважає нам, яке робить наше життя таким важким. І тому варто переглядати все це. Тобто ви записали цей список, а далі треба замінити. Замість повинен або повинна напишіть «я хочу», «я можу», «я обираю», або взагалі приберіть із цього списку. Бо тільки ви вирішуєте, як вам жити своє життя. Щастя вам та всього найкращого. До зв'язку!